Прес-служба міськради розмістила інформацію про особливості оздоровлення дітей із малозабезпечених родин у 2023 році. Оздоровлення та відпочинок дітей буде відбуватися в оздоровчому таборі «Артек», розташованому в Карпатському регіоні. Для взяття на облік малозабезпеченим сім'ям, які зареєстровані та проживають в Олександрійській громаді, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, 109, кабінет номер 8 з відповідною заявою. Деталі на сторінці міськради. УКВП «Дніпро-Кіровоград» повідомляє про планову дезінфекцію магістрального водопроводу і мереж. Вода з підвищеним вмістом хлору у міські мережі Олександрії буде надходити з 18 години 29 травня по 18 годину 31 травня, в селищі Олександрійському з 6 години ранку 30 травня по 23 годину 30 травня. Вода з підвищеним вмістом хлору буде придатна лише для технічних потреб. Жителям необхідно зробити запас питної води. Центр допомоги Олександрії отримав гуманітарну допомогу для лежачих хворих. Міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» передала волонтерам партію підгузків для дорослих. Тож всі, хто мають потребу у таких засобах для дорослих, можуть звертатися до волонтерів центру. Йдеться на сторінці Центру допомоги Олександрії. В Олександрійському ЦНАПі відкрився новий напрямок роботи – транспорт. Центр почав надавати послуги з обміну та видачі посвідчення водія без складання іспиту та реєстрації перереєстрації транспортних засобів без проведення експертного дослідження. Послуги надаються від 1 до 10 робочих днів. Детальна інформація за посиланням. З 26 травня у зареєстрованих учасників основних сесій національного мультипредметного тесту з'явилася можливість завантажити зі своїх персональних сторінок запрошення. У них зазначено дату, час і місце проведення тесту. На Кіровоградщині на проходження тестування зареєструвались 6698 учасників.
У неділю 28 травня очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 16, вдень до 24 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 5 метрів на секунду.